Огляд машинок. Ось така машинка, тачки. Вона повинна бути інерційна. Принцип: натискаєте, відпускаєте, і вона самостійно їде. Але механізм не працює, тому пропонуємо вам її як просто машинку для гри. Пластик тут дуже гарний і стан також. Далі ось така цікава моделька машинки. Це у нас герої в масках, є гумові елементи і є пластикові. Фігурка не виймається, на колесиках їздить. Ось така дуже міцна машинка, швидка допомога. Вона інерційна, в чудовому стані. Натискаємо, і вона їде. Швиденько рушає і починає швидко розганятися та їхати. Далі ось така теж міцний пластик, така симпатична, в чудовому стані, на батарейках. Світиться, озвучена. Грає мелодія. І ось така краса, це Веллі у нас металева моделька автомобіля. Відкриваються дверцята. Стан гарний.